Поза віруваннями і релігіями. Через трансмутацію і зцілення приходимо до перемоги, поширюваного через віруси і війни. Святий Дух прийшов на допомогу. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Через трансмутацію і зцілення до перемоги і миру. Така інформація прийшла мені у медитації чаювання з Царицею Ангелів, у якій я побачила фіолетове полум'я із владикою Сен-Жерменом, смарагдово-зелене полум'я із владикою Іларіоном і пурпурно-золоте полум'я з Ісусом. У медитації «Трансмутація реальності» після трансмутації ворожих небезпек, натиснувши на кнопку гаджета, я заповнила Україну густим туманом фіолетового полум'я, яке проникало у свідомість українців, очищаючи їх. Сен-Жермен сказав: у цьому ваш порятунок, фіолетове полум'я поза віруваннями. Такі видіння у медитаціях відкрилися мені Luce-Casar. Воїн світла Isara розповіла, що у медитації трансмутації реальності бачила простір матрицю фіолетового кольору, а крізь неї рептилій і рогатих, дітей маленьких, яких наче забирали силоміць і вони зникали у темних. Потім спалах світла, і всі темні злі істоти з криками і шипінням спалились і зникли, а навкруги було тільки біле світло. Сьогодні у ченнелінг до мене прийшов владика Сен-Жермен. Подивися на вашу планету. Бачиш, як шириться світло, і як важко воно пробивається. Йому потрібна допомога. Воно потребує допомоги кожного із вас у роботі над собою.
Те, про що я постійно говорю. Той важливий духовний інструмент, який я приніс вам на землю, перебуває поза усіма земними віруваннями і релігіями. Він як суть Творця, як Святий Дух прийшов вам на допомогу. Приймайте його. Фіолетове полум'я приходить на допомогу кожному, хто звертається до нього. Незалежно від релігії і віри, незалежно від нації і народності, незалежно від статі. Воно є суттю Творця. Відвертатися від фіолетового полум'я означає не приймати Творця в одній із форм його прояву Святого Духа, не приймати його у всій його повноті. Біле світло Творця поєднує у собі усі кольори. Невігласами є ті, хто говорить, що кольорами Творця є лише білий і золотий. Той, хто так говорить, не знає, що усе є ним, і що темно-фіолетовий колір означає темне небо з сузір'ями і галактиками, як частину Всесвіту, як його частину. Владико Сен-Жермене, у медитації мені прийшла інформація, що фіолетове полум'я приведе нас до перемоги. Можеш розказати про це детальніше? Так, розберемо детально. Взаємодія із фіолетовим полум'ям приводить вас до перемоги над сутностями низьких планів, які руйнують ваші тіла і ваш власний світ. Постійна щодобова взаємодія із фіолетовим полум'ям допомагає вам вичищати їх із найпотаємніших закутків вашого простору. Сутності низьких планів проникають у ваш простір при будь-яких конфліктах, при вашій взаємодії із будь-якими деструктивними енергіями у ваших стражданнях, почуттях образ, ненависті, осуду, неприйняття когось чи чогось. Ваше его працює із сутностями низьких планів. Ви живете у недосконалій реальності світу фізичних форм, де на вас щохвилини, щосекунди чатують енергії сутностей низьких планів. Щоб перемогти їх, маєте щодобово взаємодіяти з енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я має здатність трансмутувати їх як деструктив, перетворюючи у світло. Це є перша сходинка і пояснення, чому вам без фіолетового полум'я не прийти до перемоги.
Зараз фіолетове полум'я – духовний інструмент, доступний кожному із вас. Ваша власна робота над собою із фіолетовим полум'ям допомагає також перетворенню навколишнього простору. А тепер візуалізуємо. Візуалізуємо, що дві третіх мешканців будь-якого населеного пункту, будь-якої місцевості, області, країни, що дві третіх населення планети щодобово взаємодіє з фіолетовим полум'ям. Тоді ми приходимо до перемоги над сутностями низьких планів і до перемоги світла у ширших масштабах, у масштабах населеного пункту, регіону, країни, планети Земля. Владико Сен-Жермене, поясни, будь ласка, тим, хто слухає нас вперше, хто не знайомий із фіолетовим полум'ям, як роботу з фіолетовим полум'ям припасувати до будь-якої збройної війни і, зокрема, до війни на території нашої країни. Так само, перемога над злом енергіями фіолетового полум'я розпочинається на тонкому плані. Візуалізуючи перетворення ворожих небезпек у фіолетовому полум'ї на тонкому плані, ви запускаєте механізм його прояву у фізичній реальності. Чим більше вас працює з енергіями фіолетового полум'я для трансмутації у ньому ворожих загроз, тим швидше ваша країна вийде з енергії війни і прийде до перемоги та миру. Але зверну вашу увагу ще раз на те, що вже сказав. Перемога над зовнішнім ворогом розпочинається із вашої перемоги над власним внутрішнім ворогом у його проявах деструктивних думок, емоцій, почуттів. Поринути у глибини взаємодії з енергіями фіолетового полум'я запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». На курсах розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає зцілюватися, звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо. Владико Сен-Жермен, розкажи, будь ласка, також про трансмутацію вірусів в енергіях фіолетового полум'я. Віруси – це виявлені у фізичній формі сутності низьких планів. Методи перемоги над ними такі ж – взаємодія із фіолетовим полум'ям. Ти бачиш, як ми із космічною командою світла і з командою Аштара у взаємодії з вами, воїнами світла, на тонкому плані працюємо для перетворення в енергіях фіолетового полум'я планетарного зла, породженого таємним правлінням вашої планети і поширюваного ним через віруси, через війни, поширюваного під маскою світла через релігійний егрегор.
Метою поширення вірусів і розпалювання війн є занурення вас у страхи, так само, як і тримання вірян у страхах перед карою Божою, перед неіснуючою карою Божою. Ми боремося з ними усі разом, усі служителі фіолетового полум'я, команда Аштара, Білобрат, ангельське військо, різні боги. Ось чому я кажу, що фіолетове полум'я поза будь-якими віруваннями і релігіями. Його енергії і сила його перетворень належать Творцеві, Отцеві Абсолюту. Я є лише тим, хто взаємодіяв із ним як жрець із часів Атлантиди, хто взаємодіє з ним постійно, хто приніс і відкрив вам цей скарб, щоб ви ним користувалися. Сила фіолетового полум'я як божественного вогню у тому, що воно не залежить і від жодних астрологічних явищ. Його енергії працюють завжди. Ласкаво запрошуємо у команду служителів фіолетового полум'я.